У нас есть.
Німецький експерт опікуватиметься профілактикою ВІЛ-СНІДу в дніпропетровських школах. Міські керманичі підписали відповідний меморандум із німецьким товариством міжнародного співробітництва. У школах спільно реалізовуватимуть низку інформаційних проєктів із профілактики ВІЛ-СНІДу. Для неповнолітніх програми сформовані на основі спортивних ігор. Під час них підліткам пояснять, як зберегти репродуктивне здоров'я та навчать толерантному ставленню до ВІЛ-позитивних. Фахівці працюватимуть одночасно із вчителями, батьками та громадськістю. Загалом же тільки у Дніпропетровську зараз близько вісімнадцяти тисяч людей із діагнозом ВІЛ.
Ми робили це в дві тисячі тринадцятому в Криму, перше дослідження. Якщо ми ем, їх порівняємо, от порівняний аналіз робимо, то обізнаність е, молодих людей е, підвищилась на тридцять вісім відсотків.
Получили вот точно уже на два года э, интегрированного эксперта, который нас будет консультировать не просто по профилактике ВИЧ, СПИД, не только, э, но и по реформе системы образования в целом. Это то, что сегодня дел- сделал Киев, то, что сегодня сделал Львов.